Чи безпечно робити дітям щеплення проти COVID-19? Вакцини, які отримали дозвіл від суворих регуляторних органів контролю для застосування у визначених вікових групах дітей та підлітків, є безпечними та ефективними для зниження тягаря хвороби у цих вікових групах. ВООЗ включила до переліку засобів, дозволених для використання у надзвичайних ситуаціях, вакцину Comirnaty® Pfizer-BioNTech у дитячій дозі для дітей від 5 до 11 років, а також у дорослій дозі для віку 12 років і старше. Рішення вакцинувати здорових дітей та підлітків має прийматись із урахуванням потреби забезпечити повний захист у першу чергу для пріоритетних груп населення. ВООЗ визначила дітей та підлітків із хронічними захворюваннями як категорію із підвищеним ризиком тяжкого перебігу COVID-19, тож, відповідно, вони є однією із таких пріоритетних груп. Здорові діти, як правило, мають легший перебіг хвороби у порівнянні з дорослими. Тим не менш, важкі випадки COVID-19 серед дітей, випадки мультисистемного запального синдрому та пост-COVID-19 синдром реєструють і серед дітей. На додачу, вакцинація для дітей та підлітків може мати додаткові переваги, поза прямою користю для здоров'я. Вакцинація мінімізує перерви у освіті дітей, що дозволяє підтримувати їх загальне самопочуття, здоров'я та безпеку. Для здоров'я дітей важливо, щоб можливості вакцинації проти COVID-19 використовувалися для контролю будь-яких пропущених планових щеплень під час пандемії та для надолуження пропущених доз.